Всім привіт! В сьогоднішньому відео я покажу, як просто відновити побутові ліхтарики. Як ми бачимо, у всіх ліхтариків приблизно однакова начинка, тільки відрізняються корпусом та кількістю світлодіодів. В таких ліхтариках переважно стоять ось такі типу кислотні китайські акумулятори без розпізнавальних знаків. А зарядний пристрій дуже простий і не має ніяких обмежень по часу зарядки. І коли залишити такий ліхтарик надовго в розетці, в батареї википить весь електроліт і ліхтарик перестане світитись. Або може статись ось таке. Що ж нам потрібно, щоб повернути в робочий стан такі ліхтарики? Для початку виберемо акумулятор. Може бути зі старого смартфона, ноутбучні типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Коли розбираємо стару батарею, там переважно з шести ще чотири робочі. Та зараз дуже поширені ось такі від одноразових сигарет. Такі акумулятори не можна використовувати без захисту, тому нам буде потрібна ось така плата на мікросхемі Т Ц сорок п'ятдесят шість. Вони дуже поширені і є двох типів. Це ось така з захистом і така без захисту. Без захисту нам підійде для акумуляторів від смартфона, оскільки там вже є плата захисту типу таких, і не дозволить розрядити чи перезарядити себе. Покажу вам процес переробки на ось такому ліхтарику. Для початку забираємо все непотрібне.
Будемо ставити дві ось такі батарейки, оскільки в ліхтарика шістдесят три світлодіода, які будуть споживати три тисячі двісті міліампер, якщо вірити написаному на коробці. Розставляємо батареї так, як буде зручно. І з'єднуємо їх між собою паралельно. При такому з'єднанні в них має бути однакова ємність для нормальної зарядки і розрядки. При різних параметрах одна батарейка буде заряджатись і розряджатись швидше, що не є добре. Тому я взяв дві батарейки від ноутбука, вони були паралельно з'єднані і мають однакові характеристики. Паяємось до плати захисту і наш ліхтарик вже подає ознаки життя. Тепер подумаємо про зарядку. Простий варіант – це вивести роз'єм плати назовні і заряджати зарядним від смартфона. А якщо у вас є лишній п'ятивольтовий блок живлення, то можна його туди прилаштувати. Що я і зроблю. Маю ось такий п'ять вольт два ампера. Розбираю його.
Пробую, чи влазить по габаритах. Беру стару плату, відпаюю старий роз'єм. І все чудово стає, як тут і мало бути. Спаяв все між собою. Тепер залишилось тільки протестувати. Зарядка працює. Ставимо на місце кришку, закручуємо всі шурупи і користуємось чудовим ліхтариком далі. А на цьому моє відео підійшло кінця. Бажаю вам успіхів у відновленні власних ліхтариків. А з вами був Tsuperchyk. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей! Слава Україні!